Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок корекції розвитку. Ми розпочинаємо великий розділ «Ознайомлення з довкіллям та розвиток зв'язного мовлення, збагачення знань про себе та навколишній світ». І сьогодні розглянемо природні явища. Вже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо та урок свій починаймо. Сьогодні на уроці вчитимемось розпізнавати явища природи, оцінювати їх, порівнювати, співставляти, робити висновки, дотримуватись правил безпечної поведінки в певних життєвих ситуаціях. Продовжимо розвивати артикуляційний апарат, пізнавальний інтерес, уміння спостерігати, а також розвиватимемо міжпівкульну взаємодію. І починаємо з артикуляційних вправ. Перша вправа – голочка. Треба посміхнутись, висунути язика, витягнувши його по можливості вузько, і потримати під лічбу до п'яти, а потім сховати. Наступна вправа – смачне варення. Треба обвести широким кінчиком язика верхню та нижню губи, неначе злизуємо варення. Наступна вправа – грибочок. Треба відкрити рота і язик присмоктати до піднебіння. Продовжуємо. Вправа гойдалка. Відкриваємо рота і напруженим язиком тягнемося до верхніх, а потім до нижніх зубів по черзі. Наступна вправа лоша. Відкриваємо рот та подсмокаємо за верхніми зубами. Спочатку повільно, а потім дедалі швидше. Вправа сховаємо цукерку. Напружений язик у відкритому роті натискує то на одну щоку, то на другу. Ну а зараз познайомимося із природними явищами. Пропоную переглянути відео.
Привіт! В природі постійно відбуваються зміни, і ці зміни називаються явища природи або природні явища. Давай подивимось, що до них відноситься.
Коли починається новий день, піднімається сонечко. Це світанок. А зникає ввечері. Це захід сонця. Здається, що сонце зовсім близько, так? Що можна доторкнутися до нього. Але сонце дуже далеко. Воно величезне, кілька разів більше за землю. Ми бачимо його у вигляді яскравого сонячного кола. Довго дивитися на нього не треба, тому що будуть боліть очі. Взимку сонце майже не гріє, а літом від його променів стає тепло і навіть жарко. Хмари. Вдень на небі разом із сонцем добре видно хмари. Вони утворюються від того, що сонце нагріває воду у морях та річках, а потім крихітні крапельки води піднімаються у повітря і там з'єднуються, утворюючи хмари. Вони можуть набувати будь-яку форму, можуть бути у вигляді тварин або корабликів, хто як побачить. Коли крапки води в хмарах стають дуже тяжкими, хмара міняє колір на сірий. Тоді ті крапельки падають на землю у вигляді дощу. Дощ. Сховатися від дощу можна під будь-яким навісом та стріхою або під парасолькою. В залежності від сили та кількості падаючої з неба води, дощ може бути простим дощиком, грибним. Це коли світить сонечко та йде дощ. Злива, коли ліє, як із відра, а може бути з громом і блискавкою. Така негода називається грозою. Блискавка – це величезна електрична іскра. Блискавка нагріває оточуюче повітря, а коли гаряче повітря стикається з більш холодним, лунає грім. Блискавка дуже небезпечна. Вона часто попадає у високі окремо розташовані предмети, може зруйнувати дерево та викликати пожежу. Тому ніколи не ховайся під деревом в час грози. Буває гроза такої сили, що разом з краплями дощу з неба може падати град. Град – це маленькі кусочки льоду, холодні крапельки дощу, які не встигли розтанути. Від граду треба також, як і від грози, ховатися в надійному укритті. Як правило, гроза триває недовго, і після хмари швидко розходяться та може з'явитися веселка.
Веселка виглядає як дуга в різнокольорових барвах. Тут і червоний, і синій, і фіолетовий, і жовтий та інші кольори. А потім, коли вода швидко випаровується на сонці, веселка також швидко зникає. Вітер. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листями гнуться у різні сторони. Земля в різних місцях по-різному нагрівається сонцем. Від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного. Воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось й виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називаються ураган, тайфун, смерч. Найчастіше урагани зустрічаються в кінці літа. Скажені пориви вітра можуть піднімати, як пушинки в повітря, тяжкі автомобілі. Штучні супутники Землі, які спостерігають за погодою на нашій планеті, заздалегідь попереджають метеорологів про урагани. Сніг. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід, а в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що взимку холодно. І доріжки, дерева та лавочки засипає снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий та з нього легко ліпити сніговика. А коли мороз, сніг стає сухим та погано ліпиться. Зате по ньому легко кататися на лижах. Листопад. Восени дерева готуються до зими та скидають листя, але перед тим листя фарбуються в жовті і червоні кольори. Потім вітер здуває листя, і це явище називається листопадом. Туман.
Туман – це ж та сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі. Поява туману пов'язана з холодним потоком повітря, що спускається на теплі поверхні води або суші. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля.
От скільки природних явищ, зі сколь-, зі скількома ми сьогодні познайомились. Надалі на вас чекає інтерактивне завдання, виконати яке ви можете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Завдання буде таке: розподіліть явища природи за порами року. Ну а зараз нейровправи для розвитку вашого мозку. Ну що ж, зараз наша вправа – дерево зростання. Якщо вам сподобалось на цьому уроці, то обираємо жовтий колір. Якщо дуже сподобалось – зелений. І якщо не сподобалось, тоді червоний. Сподіваюся, що наше дерево все ж таки зеленітиме. Дякую вам за увагу. Бажаю вам гарного вечора та тихої ночі сьогодні.